Дріжджове тісто досліджене мною лише на двадцять відсотків, але наразі це найкращий рецепт тіста для піци, який я тільки пробувала. Вода, вона має бути до тридцяти восьми градусів. Якщо вода буде недостатньо теплою, дріжджі не почнуть працювати. А якщо занадто теплою, то дріжджові гриби загинуть і теж не спрацюють. Отже, до води я додаю сухі дріжджі, сіль, цукор і олію. У мене була звичайна, але оливкова краще. Перемішую це все і всипаю борошно. Цього разу я робила в міксері, але й без міксера все дуже просто. Тісто я перекладаю на поверхню, злегка притрушену борошном. І ледве-ледве вимішую. Воно буде липнути, але ні в якому разі не додавайте більше борошна. Далі відправляю тісто в миску, змащену олією, і накриваю харчовою плівкою. Відкладаю в тепле місце десь на тридцять хвилин. А тепер дуже-дуже-дуже і дуже важливий момент. Обов'язково потрібно поскладати тісто з чотирьох сторін, так як показано на відео. І знову відкладаємо на тридцять хвилин. Після цього повторюємо складання і знов залишаємо на тридцять хвилин в теплому місці. Тепер тісто готове, і я розділяю його на чотири частини. У мене буде чотири піци, ви ж регулюйте кількість інгредієнтів в залежності від того, скільки піц ви робите. З кожної частини я формую таку булочку і починаю розкачувати першу основу. Для цього я спочатку окреслюю пальцями майбутні бортики, а далі вже з центру руками починаю розтягувати тісто, як і показую на відео. Цей процес він займе трохи часу, але в результаті ви отримаєте гарну основу з бортиками, як в піцерії. Далі тісто я трохи проколюю виделкою і, в принципі, можна викладати начинку. І ось такий гарний розріз ми маємо в кінці.